Воно стається тоді, коли людина обирає не Бога, коли відкидає Його. Які слова? Зло — це відсутність Бога. Ми неодноразово говорили, коли би люди жили по Євангелії, у нас не було би стільки бідів, у нас не було би стільки біди. Зло — це відсутність Бога. Воно стається тоді, коли людина обирає не Бога, коли відкидає Його. Він не керує нами, як ляльками, не прописує кожен крок, не бавиться ніби солдатиками. Ми ті, хто завжди маємо вибір. Звинуватити у війнах Бога зручно і просто. Адже серед нас усіх він тут один всемогутній. Звинувачувати Бога, і багато людей звинувачують. Але не Бог заїжджав танками на Північну Салтівку в Харкові. Не Бог відправляв кулю туристу в груди, це побратимові Артура. Не Бог обстріляв сотні церков на сході України. Не Бог нищив Бахмут, Маріуполь і інші міста. Це зробили люди. Їх десь 143 мільйони.